Звичайний світанок на Донеччині починається з евакуації. Повністю ні окон, ні дверей. Голуби чекають дешевих круп з гуманітарки. Кому-кому, а їм достається багато смаколиків. Бабулька ще думає, а Проліска вивозить. Вчорашній обстріл. Вже люди зрозуміли натяк і виїжджають, бо далі нікуди. Тут навіть і не під'їдеш. Але нарешті, нарешті ще троє людей. Проліска малесенька, ріднесенькою машинкою вивезе. Звичайний Костянтинівський дворик, звичайні прильоти. Там он влучання бачу прямо в квартиру Бодіромаха. Бабулечка нарешті вирішила виїжджати. Там ще одна спускається. Ну, поїдемо з Божою допомогою в життя.
Вообще трубец.
Не слава.
Хоть как-то, но лечили.
Та ну нормально лічили. Буває, все навколо розбабахане, десь бабахи-бубухи, а людина ловила улюбленого котика. Ну а що робить? Повезем усіх, кого можливо. Залишки радянщини. І з Божою допомогою поїдемо далі. Ой-ой-ой, а куди ж ми...
Только здесь можно.
Ой-ой-ой, а куди ж ми під'їдемо? Ну давай розвертайся якось. Десь.
Через двор, может, попробуем.
Нет, назад. Ну, на ту улицу, нам налево надо. Шукать вулицю. Отак буває. І це вже вдруге. В одне й те саме місце.
Сюди?
В таких умовах евакуйовуємо. Вулиці непроїзні. Десь щось палає. Чекаємо. Ой, виноградик який. Коли повний, як кажуть, піпець, непроїзні дороги, край Константинівки, в бік Торецька, Берестка, все розбабахане, але Проліска вивозе. Ну і є смачненький антистресовий виноградик. Навколо всіх прильотів Бабахів, руйнувань. Слава Всевишньому. Вивозимо ще одну бабцю. Боже, помилуй, как на ладони. А дорога одна. Ух. Комбикормовый и прочие пейзажи. Ой, это сокол. Ну, знов край крайовий Константинівки. Бересток. Там ще Донецьк. Торецьк. Шукаємо, шукаємо на евакуацію. Тільки на Божу милість.